Події на сьогодні. Давайте подивимось. Вас чекає досить цікавий день. З одного боку, ви будете проявляти свій авторитет, можливо, владу якусь свою, будете вирішувати серйозні питання з серйозними людьми. Можливо, це буде розмова про щось, про якийсь бізнес чи про якийсь проект з кимось. Тобто будуть якісь переговори, розмови, можливо, буде якась поїздка. Все буде <laughs> так на серйозні теми розмова. Також це про стабільність. Можливий навіть деякий конфлікт, легкий такий, або якась суперечка, там така гаряча розмова запальна. Але в кінці дня все буде дуже добре, ви відпочинете, будете, знаєте, як насолоджуватися плодами своєї роботи сьогоднішньої або взагалі, не тільки сьогоднішньої. Тобто день буде продуктивним, ви відчуєте і стабільність, і впевненість у собі, проявите свої лідерські якості, свій авторитет, покажете свою владу. І також це може означати, що ви будете спілкуватися з якимись власними людьми. Можливо, вам допоможе хтось там, керівник, або якийсь чиновник високопоставлений, або якийсь бізнесмен, ну, тобто людина, яка при владі знаходиться. Головне, що ви будете задоволені сьогоднішнім днем і отримаєте дуже класні результати від нього.